Вітаю, друзі! Будемо говорити про матч Шахтар Легія, матч другого туру групового раунду Ліги конференцій. І насправді я би тут налаштовувався оптимістично. Ті, хто говорить про кризу в Шахтарі, мені здається, трохи перебільшують. Кризи, як на мене, саме в цьому українському гранді немає. Був один дуже невдалий матч проти Л Н З, який був зумовлений деякими причинами. Його вже зіграли давно, про нього вже забули. Була вже дуже класна битва проти Полісся, яка закінчилася з рахунком нуль нуль. Тут не варто недооцінювати також Полісся. Шахтар, в принципі, видав достатньо непоганий рівень гри у цьому поєдинку. Можливо, недостатній для Шахтаря, недостатній для його амбіцій, але, мабуть, цілком достатньо, щоб обіграти Легію. Справа в тому, що в польській команді просто жахлива ситуація, повний бардак, дві поразки у чемпіонаті, дев'яте місце, при тому, що Легія дуже налаштовує себе на чемпіонство, на хорошу гру в чемпіонаті. Тренер Едвард Йорданеску вже подав у відставку, її не прийняли напередодні, начебто скасували тренування. Всі говорять про Легію як таке джерело скандалів. І навряд чи ця команда може добре налаштуватися на Шахтар. Тим більше їм, мабуть, важливіші зараз внутрішні змагання. Тож прогноз на цей матч достатньо простий. Я вірю в перемогу Шахтаря у цьому поєдинку. Ви самі вже обираєте, там, яку фору е- собі вибрати. Я просто говорю про просту перемогу Шахтаря із коефіцієнтом один сімдесят шість. Е- тож давайте попробуємо повболівати за наших, повболівати за наш клуб. Е- і я думаю, що Шахтар може вас потішити.